Звук «ри» в мовленні дитини з'являється до п'яти років. До цього ми робимо з дитиною дві важливі речі. По-перше, тренуємо язичок. Для цього ми дитині даємо більше твердої їжі. Яблука, морковка, шматочки м'яса. Якщо дитина не любить їсти скоринки хліба, це говорить про те, що у неї слабкі м'язи. Чудово, якщо ви робите гімнастику для язичка. І другий момент дуже важливий. Ми тренуємо мовленнєве дихання. Вдих носом, видих ротом. Щічки не надуваємо. Починаємо з мильних бульбашок, пір'їнок, вертушок, але в ідеалі ми повинні навчитися з легкістю надувати повітряну кульку. Потім ми просимо сильний язичок дитини підняти вгору. Якщо коротка вуздечка, то йдемо до ортодонта. Потім ми беремо звичайну ватну паличку, просимо дитину підняти язичок вгору, постукати за верхніми зубками і дунути так же сильно, як він надуває повітряну кульку. І просто довго тренуватися, і звук готовий.